Полісся випало десь плюс-мінус десять сантиметрів снігу, він уже розтає. Не знаю, скільки градусів. Тут качечки гніздувались, хочу побачити, чи злетять, чи не злетять. Раніше переживав, як це без вологи воно буде. Будуть там нектар носити чи що-небудь, як буде цвісти. А тепер переживаю, як до них добратися, як вони пере-, перевеснують оцю погоду, таку негоду. Ось видно, що десь приземлялося. Ну не видно, не видно слідів. Я якось проїжджав, то вони тут були. І почався сильний вітер. Очі неможливо відкрити, сонечко як світить, а це біле трошки відвикло. Взагалі жесть. Вчора лелеки ходили їм, мабуть, зараз дуже худо. Пробували їх накормити рибою, але вони лякливі відходять. Тому Бог його знає. Ось куничі сліди. Куничка пригала, приг, приг, приг. Це, мабуть, лисиця. Ось це ось лисиця, а то куничі були сліди, приходила ось до бджіл. Ну тут уже не видно, ось добре видно, що це куниця була. Ось. Ось, хоп, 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 по два слідочка, хоп. Покружляла. А там дивлюсь, бджоли зараз розплоду ж море. Дивлюсь, вилітає якесь одиноке. Що воно буде, як воно буде, Бог я знає. Ну, зараз не вилітає, але я як приходив, то я бачу, під'їх-, підходив. Така, така погодка, коротше. Наче до дерева вона не приходила, зараз попадало, оце з дерева воно не видно, в принципі, слідів стареньких. Так, піду далі. Ось ця фаутна сосна, або ситова, оця гнила середина. Ось така, ось поцюда, воно таке смольне-смольне, кріпуче-кріпуче, воно потім як висихає, воно там сто років стоїть. Оце така, всередині вона гнила, вона повністю тут гнила, оце отак. Тут сантиметрів таке десять, десять, вісім. Це дуже добре її бджоли дуже люблять, селяться, непогані рівні і сідають. І вона така, ну, сама найкраща. З живої все одно не так, чим з такої. А така дуже добра. Вона не, не дуже товста, але вона й не тонка, вона десь така на сорок. Така непогано. Можна буде запитати. Ну ось вона теж, ну тут вона, вона ще тут не така гнила. А от там вона саме-саме-саме. Саме нормальна. Ось. Ось така. Вона ось десять сантиметрів по кругу. Живого живосенького, а середина повністю гнила. Оце самий найкращий матеріал для колоди, для вулика, для борті. І вибирається легенько, і стоїть він дуже довго, тому що вона смольна, вона не так гниє. Воно дуже, дуже хороший матеріал.
Ще одним великим плюсом цього квітневого паду буде, що буде якась мотивація травам рости волога. І не так будуть підпалювати цю траву, бо вона не буде горіти. Ліс не буде горіти. Таке, слава Богу, хоч щось. Скільки зеленого, я не знаю, звісно. Ну ось все ожинка. Ось скільки зеленого. Там стоїть зелене, я не знаю, звісно, чи буде видно. Бо білий колір воно приглушує. Ну, але ось, все зелене. Ось яке дерево зелене. Отаке. Скрізь погорано. Це я йду до горільника туди, до своїх бджіл, подивитися, що воно там. Чи вулики не погоріли. Полізти я не полізу, а вулики хочу побачити. По дорозі до колод таке непогане стойло помітив. Було б непогано витягнути сюди колоду. Ну, але то побачимо. Але може, може таке непогане в цьому місці трошки пообрізати, щось там намостирить. І було б непогано. Тут вересок, ягодничок, сосновий такий ліс. Ну це болото, просто болото. Просто тут немає води. Отаке, ну місце гарне, мені подобається. Можна буде подумати. Навіть, навіть діловий ліс струбився цими пожежами. Була молода посадочка і нема молодої посадочки, все згоріло. Воно так наче не видно, але воно там знизу все воно ось відривалося, повідламувалося. Все сухе, сосонка погоріла, дубочок молодий погорів, все. Такі одні згарища. Таке, така біда з цими пожежами. Вон ліс, бачу, весь знизу пожов, повністю пожовк. Це йому теж вже все. Ну, от бляха-муха, така біда, блін, з цими людьми. Ось свіжа колода. Закрита була. Треба відкрити, виліз. Щоб трошки, щоб трошки вона вивітрилась. Отаке, там ще нікого зовсім не було. Вона свіжа, свіжесенька. Нехай вивітрюється, висихає. І скоро будемо творити. Вирішив повернутися. Настільки важко йти. Просто неймовірно. Важкий сніг. Знизу таке воно розкисло. Ну невозможно взагалі ногами перебирати. Важкенько. А вулики в мене розкидані дуже сильно і дуже далеко. Далеченько вони, горільничок оцей, що недавно горів, оце воно далеченько від дому. Да. Ще там в одне місце поїхати. То чим чекую вже назад.
Бо бачу, що не встигну. Вважаю, що вулики треба подалі від села вивозити поглибше в ліс, на такі ліси, щоб до болота, до води. Якомога подалі від села, від поля. Ну, звісно, в мене є там чуть більш десятка біля села, десь кілометр півтора, може два від села. Але в майбутньому планую їх перевести. Бо, бо то не діло, воно наче й, наче й все добре, але щось, щось я не хочу. Таке. Мені більш подобається подалі в лісі, отаке, при болоті. У нас ліс такий, звісно, багато чорного в моїй місцевості. Але є такі місця, що й непогані. Отаке. Я дійду там ще пару вуликів, подивлюсь, що там. Де все, дійду додому. Ну, ще кілометрів п'ять треба чалапати. Виліз до одного вулика. Тут були бджоли. Два рази, два різних роя. Цьому вулику вже років сім, а там, бачите, таке. Його треба пошкрібати, почистити. Все, що впаде в льоток, в льотку почистить, бо ось він забитий. Отаке. І лишу відкритим, я його вже відкрив, он довж там поприкривав, щоб він вивітрився. Роя в цьому році сюди не зайшло, не сіло. До речі, він з осики, це осиковий. Оце тільки трішки лопнув був. Тут і тут він всередині був гнилий, а по вулиці такий ще, ну, живенький. Ну, йому років сім-вісім приблизно. Таке, наче, наче нормально, не знаю. Ну, мені подобається. Рої в нього хоче лізуть і лізуть, ідуть. Отакий він всередині. Зараз так само ножичком почіркаю. І дуже незручно, я так, надо, треба назад вигинатися. Зараз встановлю камеру, покажу. <clears throat> Ой, тут ще вилізти до нього. Йой. Якщо вийде. От таке. Не знаю, надіюсь, воно там щось знімає. Тут всередині була якась мошкарня. Моль побила, ось поповзала сюди труха. Гороб'ї. Випорожнення гороб'їв. І таке багато воску. Щас тут понюхаю його. Ой.
Там цвяшки, щоб насаджувати сушнину ось. Вон там трошки заважають. Колись ставив. Запах, звісно, неймовірний. Ну таке. Оцю всю. Оцю всю гадость. Вигрібти. Така. Не знаю, чи в ньому буде щось видно, в нього довж маленька. Середина вона вже дуже запрополюсована, він чорний-чорний. Але пахучий. Страшне діло, який пахучий. Щас ще віничком понатираю сосновим. Бажано, звісно, багном, але тут багна немає. Все. Швидко так розвалилось. Ну, звісно, ще перед тим, як буде творитися, воно ще раз, ще раз почиститься, але з більшого, з більшого зараз треба почистити.
Отакий набрав трошки запаху живиці. Пахучий став. Все повигрібав, ще щас льотка почистить. І буде добре. Десь я паличку тут брав. Фу, блін. Все. Льоток чистенький. Біля льотка все забрати. Щоб воно туди потім не впало. І хай собі провітрюється. Потім прийду, затворю, ще трошки почищу. І буде бомба. Буду чекати на новий рій, якщо він, звісно, сяде. Ну це таке. Це вже як Бог дасть. Але буду надіятися на краще. Чого нить. Ну ось так я його вичистив. Ну як зміг. Такі залишки оце сосни понатиралися на стінки. А в голову, звісно, не видно. Вичистив отак і лишу відкритим. Все. Не знаю, чи буде видно, он вухата така сова сидить. Гніздо, а он вона шию крутить. Он, он, ось все полетіла, полетіла. Совушка. Вон вона пригнула, он дивиться на мене. Вона чи маленька, просто що зверху самого. Це може її гніздо, ну, інтересно. Її ворони он ганяють. Вона, мабуть, на яйцях сиділа. А її ворони ганяють. Он, а де це вона ділась? Уже не можу її побачити. Вона так, так сидить, її навіть не видно. Блін, мабуть, полетіла щось я поки під ноги глянув, вже й не побачив. Вона на сосні була. Полетіла чи що? Не бачу. От, блін. А ні, он сидить, он сидить, на мене дивиться. <laughs> Інтересно так. Вона, звісно, її видно не буде. Вон вона прямо на мене так дивиться. Вона така інтересна, капець. Вухаста. Помаленьку він шиї крутить, а щас дивиться на мене. Це, мабуть, її гніздо чи чиє гніздо.
Дуже високо, да на фоні неба. Прикольно, вухасто. Сніг продовжує падати, а бджоли весною продовжують зимувати.